Капеланське благословіння на 31 березня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається притча про розслабленого. Коли розслабленого, який довго років не зміг не ходити, не сидіти, четверо принесли до Ісуса в хату, де Він проповідував, говорив добру вістку, благовіствував. І за натовпу вони могли внести в двері, тоді вони зібралися на дах, розібрали його і поклали перед Ісусом. І тоді Він сказав слова, які здивували навіть фарисеїв, які там сиділи: «Прощаються тобі гріхи твої». І ви знаєте, яка б моя, знаєте, мені задавалося таке питання, підмовило мене, яка моя справа до тої історії, яка відбулася 2000 років назад? Да, я дуже радий за того розслабленого, який вилікувався. Але який я маю зв'язок з тим, що мені вона говорить, як мені на себе, знаєте, асоціювати цю розповідь? І виявляється, що коли я задумався і всіх здивувала відповідь Ісуса «Прощаються гріхи твої», а не «Встань і ходи», як хотіли ті фарисеї, які були поруч, я зрозумів, що справа йде і про духовне. І тут я подумав, а хто ті четверо, які принесли того розслабленого і поклали перед Ісусом, що їхня віра була, її похвалили за цю віру. І ця віра похвалилася. Це ж вже духовне, а не просто ситуація побутова. І я подумав, що ці четверо, знаєте, і на що це мені тоді нагадує? Якщо моя душа буде розслабленою, і я побачу себе розслабленого, і душа моя розслаблена в чому? А в тому, що в гріхах своїх і в пристрастях. Розслаблена і не може нічого з цим зробити. Я подумав, так це ж і є поход, знаєте, ця притча і є образом, знаєте, походу до покаяння. І тоді я подумав, ці четверо може бути, перше, це мій погляд на мій стан, духовний стан, тверезий погляд, коли я бачу всі свої гріхи і всі свої пристрасті, і я їх не виправдовую, а бачу в їхній, знаєте, зловонії їх бачу.
В неправді їхній бачу, в їхній смертельній небезпеці бачу, і можу їх розрізнити і зрозуміти. І другий, хто мене може принести до цього, це мій, знаєте, визнання власної нездатності ці пристрасті подолати. Що мені визнання те, що я повинен принести його тому, хто має силу і має можливості ці гріхи мені подолати, бо я сам не можу, не здатен. Ще я повинен мати спрагу ці гріхи, знаєте, викорінити в себе. Якщо б їх не було, я повинен мати не просто бажання, а саме спрагу. Спрагу так, що мені аж кортіло, хотіло мене, я не міг усидіти з тим, що я маю ці гріхи і пристрасті. І четвертий, хто несе, і вони разом несуть, це повинно бути моє зусилля. Я повинен піднятися і принести перед покаяння, ну, не в покаяння це все. Тобто застосувати своє зусилля, мати силу волі його принести, тобто все це зробити, силу духу, да, це принести. І ось ці четверо несуть мою душу розслаблену і кладуть перед Ісусом і кажуть: я винен, допоможи мені це все подолати, щоб я поміняв життя своє. Такий образ мені прийшов про розслабленого і тих чотирьох, які його принесли перед Ісусом. Але як хотілося, щоб і я почув: прощаються тобі гріхи твої. Амінь.